Вітаю! Сьогодні ми з вами створимо два ефекти, які пов'язані з іграми, а саме це таймер і лічильник. Ці дві опції, як правило, присутні в будь-яких іграх, тому ми будемо починати вчитись їх створювати. Для початку все видалимо і почнемо з нуля. Отже, для початку нам потрібно додати дві текстури, які будуть доповнювати власне сам таймер і лічильник, щоб вони візуально виглядали привабливо. Далі необхідно додати два зображення, два D картинки. Відповідно, створюємо одну, дублюємо, а також додати два D текст. Це, власне, той текст, який буде розміщуватись в самому лічильнику і в таймері. Тепер ми самі зображення дещо змінимо і е, визначимо для них назву таймер і score, а також адаптуємо їх по розміру. Тепер ми призначимо текстуру відповідному зображенню. Для лічильника виберемо текстуру score, а для таймера відповідну текстуру таймер. Перемістимо трохи, щоб все зручно виглядало. Замінили колір тексту, щоб він був контрастним на білому тлі. І тепер приступаємо до програмування.
Закінчивши підготовчий етап, тепер приступимо до створення ноди. Перша нода ScreenTap, традиційно нода, яка буде запускати всі наші процеси. Також додамо ноду таймер і ноду Counter, яка відповідає за лічбу. Відповідно, ці дві опції, два ефекти, які ми будемо сьогодні програмувати. Для того, щоб їх запускати одночасно, скористаємось нодою Sequence, яка нам дозволить паралельно запускати обидва процеси. І з'єднуємо послідовно ScreenTap, Sequence, перша секвенція і друга секвенція, таймер або лічильник. По кількості або по тривалості таймера виставимо десять секунд. Для обліку кількості також залишимо десять. Тепер нам необхідно створити з елемента сцени таймер і score, необхідно створити ноду setText. Відповідно, setText для таймера і setText для score. Тепер ці ноди виставляємо поруч з відповідними setText timer з таймером, setText score з score і з'єднуємо значення, поточні значення таймера і лічильника з цими нодами. У нас з'являється при цьому додаткова нода. Також послідовно з'єднуємо counter з set counter або set score, а таймер з set таймером. Таким чином ми отримуємо результат, коли у нас змінюється час, відповідно нами визначений з десяти секунд до нуля, а також е- змінюється облік. Чому зараз цього не відбувається? Тому що ми не з'єднали counter безпосередньо з setScore. Відповідно, з'єднавши ці дві, ці два компоненти, ми отримуємо запуск лічильника. Дивимось, перевіряємо. Чудово, працює. Отже, ми з вами підготували два ефекти, які будуть використані в дев'яноста дев'яти відсотках випадків для ігор. І далі спробуємо створити, власне, свою гру. На цьому дякую за увагу і до наступних відео.
Якщо у вас з'явилось бажання округлити значення в своєму лічильнику, можна скористатися нодою Round, як це показано на відео.